Росії деталі гучніше. Суботній ранок у Єкатеринбурзі почався зі стрілянини. Однак події не воєнні. За інформацією РосЗМІ, один із місцевих водіїв протаранив припарковані машини, а потім спробував втекти від поліцейських. Співробітники російської інспекції дорожнього руху вистрілили по автомобілю порушника півтора десятка разів. Ну і врешті затримали гонщика. Далі побачимо цей екшен.
Что творят? Жесть, конечно. Да, да там вообще мусоров дохерища, иди сюда там. Что он творит? Что он творит?